Так, зараз проїдемось по Union Avenue. Подивимося, чи будуть там ті, що будуть. Це у нас вже вечір. Без п'яти сім годин вечора.
Continue on California 99 Business for 2 miles.
Так що в кого робочий день вже закінчився, а в кого тільки починається. Нічого собі ганяють. Да, от є такі любителі поганять. Інколи їх ловлять, інколи не ловлять. Да, отже, це Union Avenue. Зараз перехрестя з California Avenue. Ми їдемо далі прямо. Ну, тут обстановка, скажімо, така симпатична. Нові дороги поклали, тобто асфальт новий поклав на дорогу. Більш-менш чистенько, нормально, хоч безхатченки тут теж крутяться постійно. І взагалі їх в Бейкерсфілді дуже багато. Ну, тому що в Каліфорнії, в південній Каліфорнії, в Лос-Анджелесі їх ще більше. От і так далі. Є така торгівля вулична. Жодного разу не бачив, щоб їх ганяли. Переконаний, що в них ніякого якби дозволу чи що вони там не отримують. А ось і безхатченко йде, який цілий день тут просить не знаю, що їжу. Може, гроші теж дають.
О, сьогодні тільки одні безхатченки. А їх багато тут. Ну, дівчатка стоять. Як кажуть, без діла. В кожному такому більш-менш великому місті, ну я так думаю, від 200 тисяч, а може трошки більше, вигляд 400. А ось одна стоїть ще. Вона думала, що до неї приїхав, а він поїхав далі. От невдача. Це одна із таких великих центральних вулиць Union Avenue. От. Де крутяться і ті, і другі. На перехресті, на таких перехрестях таких великих доріг. Інколи довго стоїш, декілька хвилин можна стояти. Безхатченки отак їздять своїми візочками.
In 1,000 feet, turn right onto Terrace Way.
Ну це як шопінг візочки. Так, зараз ми його об'їдемо.
Turn right onto Terrace Way.
Ой, боже мій. Ой, боже мій. Як вона мене налякала.
In a quarter mile, turn right onto Burnetta Avenue.
Фух. Налякала аж. Я аж злякався. Швидка знову включила прямо на перехресті, проїжджаючи. Перехрестя проїжджала, вона тут стояла справа, як включила. Ой, включила пізніше. Коли я вже проїжджав, я навіть не бачив, думаю, що це таке. Ну так от. Так, треба трошки відійти від цих різких звуків. Ну ось тут теж такі машині старі.
Take the next right onto Burnetta Avenue, then your destination will be on the right.